В країні бо почалась війна, тому як можна сидіти і не стати на захист своєї країни. Потрапили на мінне загородження, безпосередньо вже майже прийшли до точки. Підірвався мій командир Саня Колодяжний. Після поранення, то в мене зразу, одразу думки були, я восстановлюся, я поверну. Треба вже трошки змінювати і зовсім по-іншому воювати. І пропонували командирам створювати підрозділ, безпілотні підрозділи. Я пішов воювати, зі мною син і мій брат. І оце ми втрьох почали от над цим працювати, збирати кошти, свої вкладати, деякі речі купувати, там якісь пташки. Ну, це майбутнє, і треба розумом воювати, і треба створювати такі підрозділи. Наші засоби ураження, вони можуть знищувати там кулеметні, артилерійські всякі засоби ворога, птури, котрі наносять там ураження нашій техніці. Є вже випадки багато, що знищення танків, так само там їхніх цих небезпечних систем, там сонцепьок. І було багато випадків, вони там ховаються, чують, забігають в бліндаж, і туди в бліндаж залітає дрон. Перекривати повністю там можна певні ділянки кордону, не давати потім змоги ворогу заходити, так як це трапилося от на початку повномасштабного вторгнення.
Розкажіть, коли ви і за яких обставин доєдналися до війська загалом не під час повномасштабної війни, а ще до цього?
Угу. Ну, свій бойовий шлях почав я в чотирнадцятому році, ще тоді потрапив я в добровольчий підрозділ «Правий сектор». І з того часу продовжується цей мій шлях.
Чому ви вирішили доєднатися до війська?
Ну, в нашій країні бо почалась війна, тому як можна сидіти і не стати на захист своєї країни.
Де ви брали участь, в яких операціях, починаючи з цього часу, з того часу, коли доєдналися до правого сектора?
Оборона Пісок, якраз от ми потрапили всі в надії потрапити в Донецький аеропорт, але приїхали, коли то там стояла черга, там хлопці, котрі раніше поприїжджали. На жаль, не довелося нам потрапити туди, тому що якраз правий сектор там в листопаді вивели чотирнадцятого року, а ми в жовтні приїхали на Піски. І, але там достатньо гаряче було безпосередньо на Пісках, там бої були. А після того була Авдіївка, Авдіївська промзона. Там приймали більше часу теж участь. Після того вже потрапив на контракт, пішов служити, контракт підписав сімдесят четвертий О Р Б. Ну і там так само там Мар'їнка, Славна, і там багато там всяких було подій.
Ви стали відомими завдяки тому, що була операція по Цемаху. Можете про неї детальніше розказати?
Ну, відомо, я б не <laughs> назвав це, ну, просто там роботу робили, просто повезло потрапити, що прийняли участь в, в цьому, там долучили наш батальйон а, виконувати те завдання.
Як проходила підготовка до цієї операції? Як, тобто, ну, тоді це була дуже важлива така операція, адже вдалося після цього зробити обмін.
Угу. Ну, працювали, скажімо так, з колес. Там, там були там певні водні, спочатку одні, там готувалися до того, потім все перегралося, прийшлось безпосередньо вже готуватися і щось вгадувати вже в день, за день даже до виконання завдання. Ну, таким чином якось підготувалися, все зробили.
Як проходила сама операція?
Складно, скажімо так. Там наче там невелика відстань, треба було зайти в сіру зону там, і з території ворога забрати Цемаха. Але була небезпека перед початком, нашим виходом, там снайпери працювали по наших позиціях і прострілювалася якраз та ділянка фронту, по ділянка, то, по котрій ми повинні були йти. То мій командир Саня Колодяжний, він прийняв рішення, змінив маршрут і пішли більш небезпечною ділянкою, там по зеленки. Тому що до цього була сплановано, що ми там по асфальту швиденько проходимо і забираємо і повертаємося. А на асфальті навряд чи заміновано буде, і тому там небезпечно було. Але із-за обстрілів снайперів нам прийшлось по зеленці і трошки довше, тому що треба було робити собі тропу і проходити. І якраз потрапили на мінне загородження, безпосередньо вже майже прийшли до точки. Підірвався мій командир Саня Колодяжний. До речі, його нарешті нагородили Героєм України.
Тільки зараз?
Так, так, чотири роки ми боролися за це, подання були, але от тільки от нещодавно, там пару тижнів, три тижні назад підписав Зеленський указ і нагородили його Героєм України. Достойна людина, дійсно один із найкращих воїнів. Ну і таким чином ми по зеленки прийшли, потрапили на мінне загородження. Саня, як командир, вів групу попереду, йшов і якраз прощупав, розміновував і підірвався. Намагався йому допомогу оказати так само, теж, бо що там дуже плотне замінування було. І потрапив так само, на, наступив на міну.
Тоді вас, для вас ця операція стала найскладнішою?
Та ні, я б не сказав, що вона найскладніша, там були і всякі інші, та й складніше було і на промзону Авдіївську, коли заходили. І до цього ви так, тож, так само там складніше було більше відстані і проходити, і виносив побратимів своїх, тому я б не сказав, що найскладніше.
Ви знали, що там було заміновано? Ви свідомо йшли на той ризик?
<clears throat> Звісно, так, бо що це <laughs> вже був не перший випадок, коли наші, з нашого батальйону хлопці підірвалися, тому ми однозначно спочатку сама складність була в, Щоб прийняти Цемаха, перейти там певну ділянку фронту, ми розуміли, що там дуже плотно заміновано, і ми там пропрацьовували, як це краще зробити, безпечніше.
Чому ця операція була настільки для нас важливою і необхідною на той час?
Дійсно, вона дуже важлива була, тому що це був на той час якби один з головних свідків, показання котрого могли довести причетність Російської Федерації до збиття цього малазійського Боїнгу. Тому дійсно дуже важлива вона була.
Як довго ви відновлювалися? Я так розумію, тоді під час цієї операції ви втратили ногу, так?
Так, так.
Як довго ви відновлювались і чому вирішили? Зрозуміло, багато хто, хто вже потравмований, він залишає військову службу. Чому і коли ви вирішили продовжувати нести військову службу?
Ну, після поранення, то в мене зразу, одразу думки були, я восстановлюся, я повернуся. Але, на жаль, не було змоги повернутися, тому що не було вже, там трошки було законодавство, не дозволяло бійцям з такими пораненнями повертатися на військову службу безпосередньо і приймати участь в бойових діях. І тому тоді в мене не вийшло, певний час я чекав, але вже після повномасштабного вторгнення Росії, то, звісно, вже там сумнівів ніяких не було, що треба ставати на, знов на захист своєї країни і приймати участь в бойових діях.
Де вас застала війна і де ви почали військову службу з початку повномасштабного вторгнення?
В Києві застали, якраз сам з Києва, в Києві вдома були. Мені син зателефонував якраз у цей день, каже, папа, війна значить, почалась. Я говорю, та не бреши, лягай спи, а це ж зранку було. <laughs> І ліг далі, далі спати. А потім дружина прокинулася, каже, дійсно, там війна, а у нас там ми вже до цього пропрацьовували певні дії, яким чином будемо діяти при початку війни. То я пригнув машину, поїхав, забрав родину сина до себе і якби разом були. Почав там у нас в Т Р О на районі було сформовано, тому що там дуже небезпечна ділянка, я на окружній живу, Теремки два, то якраз там оці дороги, там очікувалося, що будуть йти, якщо прорвуться в Київ.
Угу. Прориву.
Так. Тому спочатку там, а коли вже побачили, що там більш-менш все ж таки безпечно в Києві, то приєдналися. У мене побратим якраз вони на базі п'ятдесят восьмої бригади окремим підрозділом працювали як розвідники і рота вогневої, група вогневої підтримки, там сто двадцяті міномети.
А ми з ним знайомі ще з чотирнадцятого і по блату потрапив в п'ятдесят восьму бригаду.
Хтось хоче навпаки не потрапити, а ви намагалися все одно потрапити.
Да, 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 да. Якось так. Так.
На якому напрямку ви тоді працювали після Києва?
Е, <clears throat> Ні, ми почали якраз з Києва, якраз ще на Київщині були, точилися бої, ми приймали участь там.
Чи ще поки що в Києві?
Ми на Макарівському напрямку якраз були і там працювали. Почали з Київщини, якраз потім от трошки нам попортили нам настрій кацапи, що втекли, хотіли більше там <laughs> попрацювати. Да, втекли і після Києва трошки відпочили, переформувалися і поїхали на Харківщину. На Харківщині продовжили бойові дії. Уже на, безпосередньо там приймали участь. На...
Яка там була ваша місія? Як ви були в ролі піхоти, кого саме там було?
Ні, безпосередньо наша от група була, поділялася, там були розвідники і були два сто двадцятих міномета, то безпосередньо я приймав участь там в розрахунку мінометному.
Угу. Угу. Які були там операції, якщо можна розказати, проведені, на які, в які міста ви заходили, зачищали і тому подібне?
Михайлівка, Кутузівка, якраз от там от точилися тоді бої на той час, то приймали там, біля Дергачів так само приймали там участь. А потім повернувся в п'ятдесят восьму бригаду, тому що загинув мій командир Котовенко Андрій, достатньо відомий, він займався спортом, теж отримавши важке поранення в шістнадцятому році, восстановився, потім приймав в змаганнях участь, дуже відомий в певних кругах спортсмен був, атлет, повинен був якраз за кордон їхати в Америку на змагання, але війна застала, і він відмінив змагання і пішов одразу, вибір так само впав, що стати на захист батьківщини, і приймав участь. І другого травня, на жаль, при виконанні завдання загинув.
Ви були тоді теж там?
Так, але там розрахунок якраз поїхав, у нас два, тоді застосовували один розрахунок, і якраз вони поїхали готувати позицію, і почався артобстріл, і втратив життя там від міновибухових.
Де ви були після Харкова?
Після Харкова повернувся, як загинув мій побратим, в п'ятдесят восьму бригаду безпосередньо, і ми якраз там базувалися на Донеччині біля Покровська.
Угу.
Ми намагалися там якраз уже в мене були думки, що треба вже трошки змінювати і зовсім по-іншому воювати. І пропонували командирам створювати підрозділ, безпілотні підрозділи. Так само вже думки були створювати якісь на щось по типу камікадзе дронів.
Безпілотні дальнольоти всякі, це і почали, а якраз я пішов воювати, зі мною син і мій брат. І оце ми втрьох почали от над цим працювати, збирати кошти, свої вкладати, деякі речі купувати, там якісь пташки, десь через волонтерів, десь люди допомогли, ми зібрали, все ж таки взяли там крила, але не встигли допрацювати, вони досі стоять, цей проєкт не завершений, допрацьовуємо його. І от таким чином там намагалися донести керівництву, що ну, це майбутнє і треба розумом воювати, і треба створювати такі підрозділи. І потім мені повезло, дізнався про створювання нашого підрозділу, де зараз знаходжуся, чотирнадцятий полк. І потрапити сюди якраз по тому профілю, про який ми мріяли і бажали, щоб нарешті були створені такі підрозділи.
Як зараз відбувається взагалі робота цих дронів, безпілотників, в чому їх перевага і чому за цим якраз перевага в бойових діях і за цим шлях перемоги?
Відбувається просто там йде певна комунікація з суміжними підрозділами, визначаються ділянки фронту, де безпосередньо можна застосувати ці засоби ураження. І виїжджається підготовка позицій, виїжджають екіпажі пілотів, суміжники надають, очі постійно висять, там аеророзвідка надає цілі, і, а вже безпосередньо наші пілоти займаються ураженням цих цілей. В чому перевага? В тому, що це більш високоточно, тому що можна ураження наносити точніше, в бліндажі, в вікна, вікна будинків залітати. Так само техніку можна там вплоть до кабіни, там багато вже випадків є, і відео, там, де дійсно хлопці виконують там фантастичне завдання, от ураження цими дронами F P V.
Тобто вони можуть залітати на територію ворога далеко і прямо там вражати найближчі цілі, тобто підлітати прямо впритик, так?
Ну, далеко, скажімо так, поки немає, бажано, я думаю, що зараз йде розвиток, будемо збільшити відстані, але все ж таки, да, кілометрів до десяти можемо залітати на безпосередньо ворожу територію і там наносити нищівного удару по ворогу.
Скільки вже було знищено ворога, якщо можна розказати, і якісь, можливо, ви знаєте, на якісь найяскравіші моменти з операції з Б П Л А?
Угу. Були достатньо ураження, були, прийняли, приймали наші розрахунки участь в відбиванні наступу ворога, так само в підтримці на, наступальних дій наших підрозділів, котрі дуже потужно вони все ж таки допомагали І в наступальних діях, і в стримуванні ворога, тому що це дуже корисне і дуже ефективне засоби ураження, грубо кажучи, на, точно в цілі шістдесятим, там, вісімдесят другим мінометом ти не влучиш.
Угу.
Так? А коли йде там якісь групи ворога, то якраз в групу там осколочним боєприпасом наноситься ураження і бажання потім там далі штурмувати у них відпадає. Тобто всяких було, зараз і не згадаєш, багато було і ураження, і стримання, і підтримання наступу, виконання завдань хлопцями.
Тобто, коли наші хлопці, наприклад, штурмовики ідуть на нові території або контрнаступають, разом з тим можуть летіти дрони перед ними і як підривати ворога?
Угу. Так, вони можуть знищувати, поки наші там намагаються там просуватися, а наші засоби ураження вони можуть знищувати там кулеметні, артилерійські всякі засоби ворога, птури, котрі наносять там ураження нашій техніці, то ці, дійсно точно вони наносять ураження, і це дуже допомагає підтримці наступальних дій.
Угу. Чи є у ворога теж такі засоби і чи починається вже більше війна от пілотів в повітрі Б П Л А?
Так, ворог теж не сидить на місці. Я не погоджуюсь, у нас там в більшості в СМІ там розганяють, що кацап дурак, і це ні. Вони теж вчаться, і вони так само дуже в великій кількості застосовують і F P V-дрони, і інші види Б П Л А. Тому тут якраз починається дійсно от війна дронів.
А з чим це може бути в подальшому в розвитку, якщо будуть і вони дронами наступати, і ми дронами наступати, що нам треба зробити, щоб ми переважали над ними?
Покращити обладнання, міняти частоти, там певні технічні засоби, да, там, щоб покращувати, щоб були менш вразливі для ворожого реба, міняти частоти, збільшувати відстані польотів, збільшувати там акумулятори зарядні цих дронів, покращувати там сигнали, міняти частіше, щоб не було протидії проти наших дронів. Ну, таким чином, технічно покращувати засоби ураження.
А чи можемо ми знищувати їхні дрони? Якщо, наприклад, вони долітають до наші позиції, як нам знищувати їхні дрони, які підлітають до нас?
Так само, як і вони, там і протидронові рушниці можна застосовувати, кулемети, огнепальну зброю, охотничі, даже, до речі, дуже корисно. От у мене є хлопці, вони з собою беруть двохстволку, там охотниче ружьо, котре потім Дійсно ефективніше, навіть зараз розсіяння йде цієї дробі картечі, і воно наносить ураження, можна збити і знищити ворожий дрон. Таким чином.
Скільки, скільки цілей один дрон може вразити одночасно?
Один дрон може, ну, автомобіль або легкоброньовану техніку, там Б М П, мотолигу, там Б Т Р може уразити. Танк, якщо дійсно там влучно попасти там в більш уразливі місця, то можна, в принципі, є вже випадки багато, що знищення танків, так само там їхніх цих небезпечних систем, там сонцепьок і прочі системи.
Угу. Скільки потрібно, щоб одночасно виходило дронів, на, наприклад, на позицію, аби максимально ефективно відпрацювати там один день?
Важко сказати, дивлячись все, яка ділянка по кілометражу повинна захищати. Велика кількість теж дуже не корисна, тому що технічно вони будуть один одному перешкоджати, тому що, ну, технічні можливості не дозволяють великій кількості застосовувати F P V-пілотів. Тому, ну, контрольовано треба дивитися на ділянку, тобто, ну, два-три екіпажі, ну, сто відсотків можуть нормально працювати.
Одночасно відпрацьовувати.
Так, так.
Які були найкращі, найуспішніші операції от на Запорізькому напрямку завдяки F P V-дрону?
Достатньо дуже непогано. Ми на проти Урожайного, там в зоні відповідальності сто двадцять восьмої бригади Т Р О допомагали там і в наступальних діях, і так само збивали наступальні дії ворога, приймали участь. Так само на, в зоні відповідальності сто другої бригади, сто восьмої Т Р О наносили дуже неприємні ураження ворогу. Там сто восьмі знищували бліндажі, знищували вогневі точки, щоб наші могли там просуватися на тих напрямках. А в сто другій так само не дали ворогу просування і завдали таких нормальних ушкоджень ворогу, щоб не було наступальних дій.
Наскільки вони непомітні? От чи вони, коли дрон підлітає до позиції росіян, чи вони одразу його помічають, чи він безшумний, чи тобто його важко помітити, чи він легко залітає на ту територію?
Помітити, в принципі, складно, але дуже чутно, тому що там, ну, є технічні можливості і достатньо чутно, тому дійсно вони останнім часом, коли вже дуже плотно застосовуються ці дрони, вони вже на звук відчувають і починають тікати, ховатися, бояться.
Але це їм не допомагає.
Ні. Да, було багато випадків, вони там ховаються, чують, забігають в бліндаж, і туди в бліндаж залітає дрон.
Прям всередину <laughs> сюрприз такий їм.
Да, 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 да.
Чи тільки на Запорізькому напрямку використовують F P V-дрони, чи на інших напрямках також? Чи єдиний зараз ваш полк такий?
Ні, я впев... Ні, наш полк на декількох ділянках застосовують.
І Донецький напрямок, і теж Запорізький, і Херсонський напрямок застосовують. Інші підрозділи так само, тобто по всій лінії фронту зараз дуже багато і потужно застосовуються ці засоби ураження.
Чи в чому заключається ваша робота?
Ну, повністю контролювати там в, в, в роті екіпажами, забезпечення, ну, багато-багато-багато питань виникає там, де повинен приймати участь. Але мені повезло, всі у нас так вийшло, що хлопці потрапляють дуже мотивовані, дуже порядні, тому тут особливої там такої важкої роботи немає з таким особовим складом. Тому завдяки хлопцям дуже у нас все складно складається і керування, і управління, все, повне розуміння.
То у вас роті найкраще.
Ні, ні, всі, всі роти, я б не сказав, що наша рота найкраща, всі найкращі. Тому що, ну, у нас е, таким чином формувався підрозділ, що е, потрапляли по рекомендаціях, тому не було такого, да, там, як стандартно там потрапляли через військкомати, там е, різні люди потрапляють.
Скільки потрібно вчитися, аби стати пілотом F P V-дрону?
Ну, хлопці проходили навчання близько двох місяців і потім злагодження десь, ну, три-чотири місяці точно треба проходити навчання.
Що, коли закінчиться війна нашою перемогою, чи бачите ви майбутнє за F P V-дронами в якості вже а, оборони в тому наших кордонів, відслідковування, і як ви це бачите, якщо так?
Звісно, так, це майбутнє і нашої армії, і так само, я впевнений, спостерігають армії інші, да, там наших партнерів, вони спостерігають за використанням, за застосуванням цих літальних апаратів.
Угу.
І за ними майбутнє, звісно, можна і захист кордону, розрахунки на чергування заступали. Якщо ще будуть покращені там технічні можливості, там, то взагалі перекривати повністю там можна певні ділянки кордону, не давати потім змоги ворогу заходити, так як це трапилося от на початку повномасштабного вторгнення.